Золота колекція. Українські народні казки. Казка про німу царівну. Жив собі в одному селі бідний чоловік. І було в нього дванадцятеро дітей, ще й тринадцята донька народилася. Коли народилася, треба було охрестити. Сходив чоловік у село по кума, та так і не знайшов. Було у селі дванадцять хат, і в усіх він уже мав кумів. До сусіднього села було далеко. Та все-таки чоловік взяв дитину на руки і пустився в дорогу. Застала їх ніч. От чує він десь поблизу стук. Бачить, стоїть край дороги хатинка. Зазирнув чоловік у вікно, а там стара баба довбнею б'є то по одній, то по другій стіні. Заходить чоловік до хати. Добрий вечір, кумо. І тобі доброго здоров'я. Я приніс дитину охрестити. Коли хочеш, аби я була за куму, мусиш залишити хрещеницю у мене. За це я зроблю тебе багатим. Подумав, подумав чоловік, поміркував, що в нього і так дітей багато, та погодився. Ну, тепер іди додому, каже йому кума. До ранку дістався додому, зустрічає його жінка. Готуй, чоловіче, столи для гостей. У коморі в нас є все, що треба. Я буду пекти і варити, а ти йди клич кумів на гостину.
Побіг чоловік скликати кумів на гостину, а куми сміються з нього, бо знають, який він бідний. Та бідняк каже кумам: не ваше діло, куме, звідки у мене все взялося. Ви лише приходьте. Охрестили доньку Марією. Принесла її кума із церкви. Почалася гостина. Наїлися куми досита, напилися до сп'яніння. Дивуються, звідки в бідняка стільки всього взялося. Погостилися, і став бідний чоловік проводити куму додому. Вона і каже на прощання: коли дитині буде дванадцять днів, принеси її на те місце, де мене зустрів. І я дам тобі все, що пообіцяла. Дам ще й таке дзеркало, в якому ти завжди будеш свою доньку бачити, що вона робить, де вона живе. З тим і пішла собі. Настав дванадцятий день. Узяв бідняк дитину та пішов до куми. А на тому місці, де раніше була хата, великий кущ, а під кущем кума сидить. Передав чоловік дитину кумі, а вона подала йому дзеркало. На прощання вона сказала: від цього часу ти будеш лікарем. Тебе будуть кликати до себе великі пани. Я ж зроблюся для інших невидимкою. Коли буду стояти коло ніг хворого, можеш йому допомагати, вилікуєш. Коли побачиш мене коло голови хворого, лікувати не пробуй. Тепер іди додому. Та поки не пройдеш півверсти, не озирайся. А чоловік не витримав, озирнувся і бачить, на місці, де сиділа кума, з'явилося полум'я, а кума разом із дитиною зникли в ньому.
Перелякався чоловік. Дивиться у дзеркало, бачить, його дочка в прекрасному палаці. В ньому стільки кімнат, стільки днів у році. Кожна кімната має своє призначення, і на дверях написано, що вона може дати людині. На одних написано «Мені треба взуття». Бідняк, недовго думаючи, сказав: «Мені треба стільки, стільки пар чобіт». Раптом перед ним з'явилася ціла купа взуття. На других дверцятах написано «Мені треба одяг». Випросив чоловік і одяг собі та дітям. Коли донька підросла, почала ходити по кімнатах, роздивлятися, хрещена їй і каже: «Якщо мене послухаєш, цей палац і загорода твоїми будуть. Якщо не послухаєш, знищу тебе». А тим часом батько дівчини лікував багатих панів, і вони за це добре йому платили, вже і розбагатів. А дівчина росте собі. Минуло їй шістнадцять років. До одинадцятої години весь час бувала з хрещеною, а потім баба кудись зникла. Дівчина й зацікавилася, куди зникає жінка. Марія пробувала вже у всіх кімнатах, скрізь пороздивлялася, крім однієї, в котру баба заборонила їй ходити. Дівчина і подумала: певно, вона там щось ховає від мене. Загляну і побачу. Як тільки минула одинадцята година вечора, хрещена зникла. А дівчина бігом до тієї кімнати. Бачить, двері в кімнату трішечки відчинені. Заглянула всеред кімнати, велика бочка крові, а в тій бочці бабуся купається. Вона вся червона, тільки зуби біліють. Страшенно перелякалася дівчина і зрозуміла, що вона вчинила великий гріх. Швиденько побігла до тієї кімнати, з якої можна було покликати попів, і стала просити, аби дванадцять попів взяли з неї клятву, що вона нікому не видасть того, що бачила в кімнаті.
О дванадцятій годині Марія дивилася на двір, а там баба тріски збирає. Питає дівчину: Марія, що ти бачила в тій кімнаті? Я, бабусю, нічого не бачила, бо я там не була. Ще двічі тебе запитаю, не скажеш, поведу тебе в пусті гори звірям на поживу, а твій батько знову стане таким бідняком, яким і був. Я там не була і нічого не бачила, сказала Марія ці слова і втретє. Вхопила тоді баба дівчину, знялася у повітря і полетіла з нею понад полонинами, понад лісами та долинами. Опустилася в хащі на поляну, зняла з дівчини одяг і залишила її голу. Ні з ким, крім мене, ти не повинна говорити, наказала баба та попрощалася з нею, а потім зникла. Дівчина залишилася сама, заніміла. Знайшла собі домівку у дуплавому буці, живилася корінцями, травою і дикими ягодами. Одного разу зібралися царевич із міністрами на полювання. Приїхали вони в ліс і зупинилися на отій полянці обідати. А пес щось помітив та загавкав. Царський син каже міністрові: відріж псові хліба та м'яса. Міністр відрізав шмат м'яса і хліба та кинув псові. Пес узяв харчі та поніс до дупла, де жила дівчина. Повернувся і знову жалісно дивиться, наче їсти просить. Чому це так жалісно пес дивиться? Питає царевич і знову велить дати йому хліба та м'яса. Пес відніс хліб і м'ясо до дупла. Так було і втретє. Цього разу царевич пішов слідом за псом і знайшов у дуплі дівчину, та таку гарну, якої ніколи раніше не зустрічав.
Питає він дівчину: "Хто ти і чия будеш?" Дівчина мовчала. Царевич здогадався, що вона німа. Повернувся до міністрів і наказав їм привезти з царського двору дівоче плаття та попросив нікому нічого не казати. Коли стемніло так, що ніхто не бачив, дівчину завесли в царські палати. Поселив царевич її у кімнаті, до якої, крім нього, ніхто не заходив. Часто він до тієї кімнати ходив, милувався гарною дівчиною та й одружився з нею таємно. Коли приховувати цього далі не можна було, царевич скликав увесь царський двір і ставить таке запитання: "Чи можу я взяти те, що знайшов у своєму лісі?" "Можеш", відповіли. Тут царевич вивів дівчину з усім та усім показав. Цариця дуже розгнівалася, що син одружився без її відома і узяв собі за жінку якусь невідому дівчину. До того ж німу. Та царевич мав характер твердий, жив собі з жінкою далі. Настав час Марії народити. Народила вона пригарного хлопчика. Вночі її хрещена мати приспала всіх у царських палатах, прилетіла до породілі та питає: "Скажи мені, що ти бачила в тій кімнаті?" "Я там не була й нічого не бачила." "Ще раз питаю тебе, Марія, коли не скажеш, візьму від тебе дитину, і твій чоловік тебе погубить." Але Марія нічого не сказала. Баба забрала дитину, а матері дала до рук ножа і а уста обмазала кров'ю. Прокинулися всі, дивляться, дитини немає, а уста жінки в крові, а в руках ніж. Вирішили, що вона з'їла сина, і відразу доповіли царевичу. Та він жінку дуже любив, тому нічого їй не заподіяв. Живуть вони далі.
Знову Марія завагітніла. Коли настала пора народити, царевич поставив скрізь сторожу, коло жінки, по коридорах, а баба знову з'явилася. Приспала всіх, прийшла до породілі та питає: «Що ти бачила в тій кімнаті? Коли не скажеш, то візьму від тебе і цю дитину». Марія знову не сказала. Баба їй обмазала уста кров'ю, дала до рук ножа і сама з малою дитиною зникла. Прокинулася сторожа, дивляться і бачать, жінка спить з кров'ю на вустах, а в руці ніж, а дитини немає. Доповіли про це царевичу. Та він вже не міг пробачити дружині того, що вона накоїла. Зібрав міністрів і вирішив, що жінку треба стратити. Приготували велике вогнище і поставили до нього Марію. Коли розпалили вогонь, у повітрі раптом з'явився вихор, насунулася чорна хмара, раптом із неї з'явилася баба і питає жінку царевича: «Маріє, що ти бачила в тій кімнаті?» «Я не бачила там нічого». Ще двічі спитала баба молоду жінку, а далі каже: «Ну, то забирай своїх дітей», і вивела з хмари обох синів царевича. Почули цю бесіду люди, стоять і дивуються. Ну, Марійко, і палац, і загорода твої. Ось ключі, і живи, як тобі хочеться, сказала баба наостанок і піднялася разом із хмарою. Марія, царевич і діти повернулися додому і скликали велику гостину. Жінка царевича почала від того дня говорити, як і кожна людина. І жили вони довго та щасливо.